Великий конгрес Тримор'я. 16 травня у польському Любліні розпочався міжнародний економічний захід – Конгрес самоврядування ініціативи Трьох морів. Президент Польщі, представники Сейму, Міністерство охорони здоров'я та 12 країн-учасниць ініціативи провели в обговореннях подальшого розвитку країн 2 дні. Великий конгрес відкрив президент Польщі Анджей Дуда.
Nasza sytuacja z roku
Ситуація з 1990 року ні в якому разі не зрівняється з тією, яку ми маємо сьогодні. Ми успішно розвиваємось, але три моря повинні бути прискорювачем, повинні бути додатковим двигуном, який підтримуватиме наш розвиток.
Участь в конгресі взяли й представники України, а саме Хмельницької, Львівської, Рівненської та Закарпатської областей. Для нашої держави це додаткові можливості для відновлення та розвитку зруйнованих міст.
Члени делегації і ряд регіонів України. І важливо для нашої Хмельниччини, в тому числі і Хмельниччина отримає партнерство та членство в ініціативі регіонів Тримор'я. В підсумку це дасть можливість залучати фінансовий ресурс в економічному розвитку та співробітництву, розвитку інфраструктури, науки, культури та освіти, впровадження цифровізації та діджиталізації в нашій області, в Україні в цілому. Сьогодні надскладний період для нашої держави. Важливі складні події, які відбулися в ніч п'ятниця на суботу минулого тижня в нашій області. Ми маємо залучати додатковий ресурс, аби максимально швидше відновити завдані втрати для наших регіонів і для наших людей, які потребують сьогодні підтримки. Отже, кожен сьогодні на своєму рівні виконує важливу відповідальну місію в підтримку нашим Збройним силам України, в підтримку тим героям, хто сьогодні на передовій боронить територіальну цілісність нашої держави. Спільними зусиллями наближаємо перемогу, віримо в Україну. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Слідкуйте за подіями.
Пандемія COVID-19 показала нам, наскільки важливо будувати безпеку ліків. Тож під час конгресу міністр охорони здоров'я Польщі наголосив на важливості розбудови лікарської автономії.
Na razie w przestrzeni europejskiej toczy się
Наразі в європейському просторі йде дискусія про те, що має бути механізм солідарності, взаємне інформування про запаси ліків та лікувальних речовин. І в разі кризи в тій чи іншій країні потрібно допомагати і ділитись цими ліками, бо здоров'я є важливіше за все.
Під час конгресу відбулось декілька дискусійних панелей. Однією із головних тем для обговорення є відновлення України після російських бомбардувань. До цього процесу будуть залучені польські компанії та будівельні консорціуми, а Люблінщина має стати важливим логістичним та перевалочним пунктом.
Szpitale, budynki, duże firmy, bo to naprawdę ma być cała odbudowa całego państwa i ta odbudowa ma być lepsza.
Лікарні, будівлі, великі компанії. Це має бути відбудова всієї держави. Ця реконструкція має бути кращою.
Wszystko ma być lepsze, aniż było poprzednio.
Все має бути краще, ніж було раніше.
Ten region, gdzie jesteśmy, to jest kluczowy dla odbudowy Ukrainy i tutaj zaczniemy.
Регіон, у якому ми перебуваємо, є вирішальним для відбудови України. Ми почнемо тут.
Jest możliwość założyć wspólne firmy, żeby to wszystko po prostu już tu zacząć robić, a potem z tym, żeby to przyjechało czy wyjechało do Ukrainy i tam też założyć wspólne przedsięwzięcia.
Ми повинні почати це все робити. А потім, щоб це все пішло в Україну, де також можна створювати спільні підприємства.
Також в перший день конгресу відбулася панельна дискусія на тему «Жінки Люблінщини. Виклики для жінок у світі бізнесу». Протягом століть жінки усього світу відстоювали рівноправ'я. І от у 21 столітті це вдалося зробити. Тепер жінка – це рушійна сила, яка здатна дбати не тільки про родину, а й встати на захист держави.
Пропозиції, ініціативи, достойна гідна заробітня плата, будь-які високі достойні посади – це було не про жінку. Дуже важливо, що сьогодні в демократичній сучасній Україні ці стереотипи зламані. І зламали ці стереотипи саме активні жінки, які займалися активною громадянською, громадською роботою, благодійністю, співпрацею з різними організаціями по обміном досвіду незалежно від сфер. І сьогодні жіноцтво України почуте.
Другий день конгресу самоврядування ініціативи трьох морів відкрив Матеуш Моравецький. У своїй промові прем'єр-міністр Польщі наголосив про те, що ініціатива повинна допомогти Україні включитись у європейську економічну систему.
Trójmorze to nie tylko ożywiona współpraca gospodarcza, energetyczna, transportowa czy cyfrowa.
Тримор'я – це необхідність перед обличчям війни, спричиненої Росією. Наша ініціатива має відігравати ключову роль у післявоєнній відбудові України, аби вона приєдналась до європейської економічної системи.
To też współdziałanie na polu nauki i kultury. Nasze państwa muszą wspólnie zerwać z dwuperyferyjnym paradygmatem, zgodnie z którym bardziej interesujemy się.
Тоді це гарантуватиме не лише безпеку, а й навіть швидкий економічний та інфраструктурний розвиток.
Говорили учасники конгресу й про енергетичне забезпечення країн ініціативи, адже в зв'язку із війною в Україні кількість електроенергії, яка постачалась з нашої держави до Польщі, зменшилась в рази.
Że jesteśmy z absolutną
Ми усвідомлюємо енергетичні виклики, з якими зіткнулися минулого року. Але ми не боїмось. Зима і весна перевірили нашу енергетичну політику. Вона дозволила нам пережити зиму в кожному польському домі, не тільки в глобальному вимірі, в кожному польському підприємстві та установі. Окрім цього, ми подбали і про те, щоб був газ, енергія, тепло за прийнятними цінами.
Цього ж дня у Любліні відбувся історичний момент. Було підписано угоду про створення мережі регіонів трьох морів. В мережу ввійшла і Хмельницька область. Для регіону це додаткова можливість розвитку.
Proszony jest o wejście na scenę.
Аналізуючи все-таки роботу ініціативи Тримор'я, починаючи з 2015 року, так, коли ще були ініціаторами на той час президент Польщі, президент Хорватії, ми розуміємо, що це важливо для України, зокрема в умовах неоголошеної війни, як ніколи. Тому що економічний розвиток, економічне співробітництво, співпраця по напрямку транспорту і енергетики, цифровізація в частині діджиталізації Логістики і енергетики. Все це важливо і все це сьогодні є проблемним для нашої держави на співпрацю, на консультацію, на допомогу, на обмін досвідом, ну і в частині можливості залучення додаткових фінансових ресурсів.
Конгрес ініціативи трьох морів – це масштабний захід, який є платформою для обговорення викликів сьогодення та пошуку вирішення проблем спільно шляхом підтримки один одного. Окрім цього, ініціатива – це крок країн Європейського Союзу до відновлення української держави.